Добрий вечір, дорогі стрільці! Стрілець для мене асоціюється з однією дуже цікавою дамою, з якою я познайомилась нещодавно, але спочатку я вам скажу, що зараз ми робимо кіндерологічний гороскоп на дві тисячі двадцять п'ятий рік для всіх знаків зодіаку. І мене звати Марина Дудко, і ми починаємо. Я зараз знаходжуся в Італії. Я а, купила італійські кіндери, тому що вони якісь різні. І запит для мене, для всіх знаків зодіаку, для всіх знаків зодіаку, щоб у всіх було хорошо. Тому що кіндерологія працює тільки по якомусь певному конкретному запиту. Але якщо підвести риску всіх знаків зодіаку і кожної людини, то ми можемо бути впевнені, що всі бажають собі всього найкращого. Тому, знаєте, по-перше, кстати, італійські кіндери, вони трішки інші. Тут є якесь певне слово, і у вас унічита. Вау. А ну-ка, зараз ми зараз побачимо, що у вас, стрілець, а, відбувається, відбудеться <laughs> в дві тисячі двадцять п'ятому році. Так, я справді не дуже люблю дивитися цю інструкцію, але у вас... Вау! Стрільці! Короче, по-перше, у вас попалася якась така красива игрушка. Боже, короче, у вас попався осёл. Це ж осёл? У вас попався осёл, який прям, знаєте, фізично рухається. Дивіться. Так, почекайте, я хочу подивитися, це конь чи осёл? Це осёл! Дивіться, тобто це осёл. Так, стрільці. Що подсказка вам на дві тисячі двадцять п'ятий рік? Або остерігайтесь, а, знаєте, ослов у вашій житті, ви можете це трактувати по-своєму. Тобто я зараз вам просто кажу, або остерігайтесь ослов в своїй житті, або самі не тупіть в якихось прийнятті рішень а, для вашого майбутнього. Тобто, знаєте, це якийсь такий момент, наче коли ти, а, типу, все понятно, але, допустим, я боюсь щось зробити, і воно все взагалі не виходить, і я туплю, і в мене не виходить, я не починаю, я відкладаю. І, знаєте, і за цим проходить все моє життя, весь мій дві тисячі двадцять п'ятий рік. Стрільці, а, в мене, знаєте, якась така, от, або е, будьте обачливими і е, зрозумійте, чи е, немає ослов вокруг вас, е, немає, е, наче, тих людей, які, ну, откровенно, або, знаєте, самі не будьте ними і йдіть і реалізовуйте свої мрії, цілі і бажання, тому що, знаєте, життя одне, а, типа, тупіть і бояться ми, звісно, маємо право, але, знаєте, іноді дуже шкода того часу, який ми витрачаємо саме задля цього. Тому кіндерологія для вас, стрільці, в цьому році якась така, знаєте, очевидна, банальна, але насправді дуже особлива, оскільки іноді ці люди можуть тормозити нас в, дося-, в, ну, до, в дорозі до нашої мрії, або також ми самі можемо робіть, робити собі підножки для того, аби, не то щоб для того, типу свідомо чи несвідомо, але ми можемо типу, тупіть і бояться йти кудись для того, аби, аби, аби нічого. Ну, тобто, знаєте, самосаботаж, це от про це. І знаєте, насправді, але осли, вони такі, вони е, хазяйновиті, вони там, допустим, можна там на них нацепити е, якийсь е, товар, е, якусь робу, е, і вони будуть тягнути. То, будь ласка, не тяніть на собі всі е, речі і всі події, які вас стосуються косвенно чи прямо, чи взагалі, знаєте, бувають такі важкі ситуації, що іноді важливо, наоборот, скинути з себе цей груз. Тобто не тягнути це з собою, за собою, на собі. І, будь ласка, стрільці, наче, наче, знаєте, мені, от, мені чогось більше хочеться, щоб ви, наче, зняли з себе тягар якихось певних зобов'язань, тому що іноді для того, аби а, бути не таким, а просто рухатися вільно, нам потрібно зняти з себе от этот от багаж непонятного чого, не нашого даже іноді, не наших просьб, не наших якихось е, дій, не наших бажань. І просто, знаєте, наче на скакати в полі е, щасливим е, і тому подібне. Не знаю. Тому, стрільці, у вас в цьому році, будь ласка, остерігайтесь цих людей, переступайте через свої страхи і, знаєте, будьте розумнішими і обачливішими. Тому що, знаєте, іноді цей груз, тягар інших людей, інших прохань, подій, наче, знаєте, виконування е, чиїхось маніпуляцій, піддавання під ці маніпуляції і тому подібне, іноді нас зобов'язують, утягощають, і ми наче не можемо рухатися і відчуваємо себе реально якимись певними віслюками в, в тій чи іншій дії. Тому Стрільці, будьте обачнішими, це моя ваша підсказка від першого кіндеролога в світі. Мене звати Марина Дудко. Також дивіться всі е, е, знаки зодіака на е, дві тисячі двадцять п'ятий рік, а також на знак зодіака по вашому, по вашій луні, по вашому асценденту, по е, сонцу. Е, пересилайте цей відос іншим своїм друзям і пишіть в коментарях, якщо вам це відгукнулося. Мене звати Марина Дудко, підписуйтесь, будь ласка, ставте там щось. І всього вам хорошо. Все, йдемо.